Повертаємось, друзі, до етеру на годиннику 10:30 і пора розпочинати сьогоднішній випуск Музхабу. І я, звичайно ж, в першу чергу перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії. Алло, алло.
Добрий ранок, добре чути.
Ай, добрий ранок.
Доброго, доброго раночку. А з нами сьогодні, пані та панове, прошу вітати виконавиця EMIRA. І одразу питаннячко, звідки ти нам телефонуєш?
Так, де саме ти перебуваєш?
Я з Києва вам телефоную.
Ой, гарно.
Ага.
Так, дивися, у нас щойно буквально світло відключили. Як у вас там по світлу ситуація?
Фіговенька в нас ситуація, <laughs> але зараз є. Тому добре вас чую. Ну, і бачу, якщо заходжу на онлайн ефір.
Ага, ти нас бачиш, так?
Так.
Прекрасно. Так, значить, мене звати Андрій, а того джентльмена звати Богдан.
Ось я руку ще підніму.
Так, і з нами сьогодні...
Дуже приємно, джентльмени.
Так, навзаєм, навзаєм.
Мене EMIRA звати.
Дуже приємно.
Ми на тебе подивилися, і дуже зараз буде багато запитань, цікавих запитань, зрештою. Проте, так як ми з тобою вперше спілкуємося, і в нас є хороша традиція дізнатися, зрештою, чому саме EMIRA? Приблизно ми знаємо і хочемо, щоб ти розповіла, чи це псевдонім, чи це твоє справжнє ім'я.
Угу. Так, ну EMIRA, тому що я так народилася. Це моє справжнє ім'я, повне ім'я. Якщо чесно, я не дуже його любила все життя, але ну, плюс-мінус в такому віці вже ну, трошки дорослому, я вже якби для себе вирішила, що якраз це не просто ім'я, а такий дар від моїх батьків, особливо від мого тата, бо він з Тунісу, і він якраз дав мені це ім'я, EMIRA – це з арабської принцеса.
Так. Угу.
Угу.
Ось, тому якби стараюся все життя відчувати себе саме такою.
Угу. Ну, я тобі скажу ексклюзивно, я бачив твій кліп якраз на цей трек. Я не знаю, чи він же випустений, чи ні. Він же пішов в мережу, чи ні?
Сьогодні в мене виходить трек, а кліп трошки згодом. Ось сьогодні трошки пізніше, да.
Трошки згодом. А от ми можемо похвалитися, тому що ми побачили, так, саме тебе, ну, екзотикою там віддає і в хорошому сенсі того слова.
Ну, вам класно.
Я, до речі, глянув в інтернет, мені, знаєш, що вибило EMIRA? Так, вибило, що є принцеса, і вибило, до речі, автомобіль.
Лотос EMIRA.
Лотус, саме так. Знаєш, так, ти не знала?
Да? Прикольно. Ні.
Я люблю таку історію, я просто глянув, скільки він коштує. Значить, скільки б коштувала в хорошому сенсі ти? Значить, немало, небагато, 137 тисяч доларів. Перевести це в наші гривні, це 5,7 мільйонів гривень.
Ну, ніфіга собі.
Так, ти в нас дорога. Скажи мені, будь так, саме так, саме елітна, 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 дуже елітна.
Ви бачите, яка дорога гостя до вас прийшла?
Скажи мені, будь ласка, Що в тебе по бекграунду? Тому що голос, чую, в тебе дуже хороший. Відповідно, в тебе тяга була із дитинства, чи тебе раптово якось
Дякую.
Я думаю, що це, напевно, був довгий шлях.
воно виникло? Мені здається, також. Але все ж таки, Емір, ми тебе слухаємо.
Угу. В мене, да, довгий, цікавий шлях. З дитинства, ви правильно сказали, в принципі, я зі сценою дружу. А після цього вже трошки серйозніше все почалося, бо в мене ще є два брати, ми там з ними брали участь в різних конкурсах, і на X-Factor були.
Угу.
Ну, взагалі, ну, цікаве творче життя, і в дитячому віці також було класно.
Угу.
Ось, потім ще трошки підросла, познайомилася з одним чоловіком, він теж співає зараз, ну, продовжує співати, Едгар його звати, у нас був дует років 4 роки, да, Едгар Ема, в принципі, нічого не придумувала, як звати.
Угу. Так, знаємо.
От якраз Ема – це така скорочена версія, а зараз вже як повноцінно.
Угу. Так.
Ось, і, значить, дует у нас був.
Окрема солістка.
Що-що?
Окрема солістка, вокалістка, виконавець. Окремий формат, так.
Так. Ну і потім, на жаль, почалися багато історичних подій, не дуже приємних, і коронавірус, і повномасштабне вторгнення.
Угу. Угу. Так. 22-го року війна.
І так сталося, що нам прийшлося розійтися в творчому плані.
Угу. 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 Ну, тим не менше, зрештою, в тебе зараз дебютний сольний трек в даному форматі.
Так.
Ми мали змогу його переслухати, в тому числі. Традиційно ми даємо тобі змогу трішки про нього розповісти. В мене буде і в Богдана ряд запитань якраз по треку, тому що люблю до дир дослухати, скажімо так, і потім уже ставити запитання.
Угу. Угу.
Тому тобі невеличка презентація треку, а далі з нас запитання традиційно.
Угу. Добре. Значить, трек дуже красивий, дуже ніжний, дуже чуттєвий. Це прям про мене, це те, що я відчуваю внутрішньо. І нарешті я пишу і роблю ту музику, яка мені в першу чергу подобається. І я дуже сподіваюся, що кожна дівчинка знайде і відчує щось по-справжньому своє, якусь свою історію відчує. Тому бажаю гарно послухати і слухати і далі до дир. <laughs>
Ага,
Так, тут уже одразу запрошуємо так приєднатись.
так. Дивись, власне, що я зрозумів, виправляй мене, якщо я не правий. У героїні твоєї героїні я відчув нерозділене кохання і такий, власне, емоційний букет, який підкріплюється такою невеличкою, ну, як невеличкою, великою боллю, такою біль відчутна в треці.
Угу. Угу.
Проте все ж таки, мені здається, що героїня поставила крапку на тих стосунках. Але дуже дивно також було бачити, коли зазвичай чоловіки страждають від цього нерозділеного кохання, коли нема відчуття, коли жінка охолола, а хлопець там б'ється, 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 а там немає. А в тебе воно навпаки відбулося. Правий чи не правий?
Ну, ти правильно кажеш, да. Я просто дуже здивована зараз, що ти кажеш, що чоловіки страждають. Я багато історій чую, що навпаки жінки страждають, а чоловіки швидко якось охолонуть після таких відносин.
Чоловіки також мають почуття.
Так, ми не є.
Ого!
<laughs> О, чоловіки мають почуття, так.
Так.
Ну.
Получається, наступний трек буде саме про це. Розказуйте мені.
О, гарно, так.
От. Розумієш, як то
Добре, трошки. Що-що?
ми сильні незалежні, але я, наприклад, в своєму випадку, коли я бачу свою дівчину, я слабкий і залежний.
В кожного бородатого чоловіка є всередині маленька нерозкрита дівчинка, десь п'ятилітня, яка бореться.
О,
Я про Богдана, в принципі, кажу.
Ну так.
Так. Ну і <laughs> так, до речі, дивись, ми підкинули їй ідею на рахунок того, щоб написати новий трек.
це дуже мило.
Ну так.
Угу.
Хочеться тебе запитати, ти дуже гарно передала ті емоції, і чомусь, мені здається, ти це десь внутрішньо відчула.
Ну, звичайно, так.
Так, а ну підкажи, і зразу забігаю наперед, чи то раптом не був саме той попередній дует?
Так, зразу скажу, не був не той попередній дует, бо після попереднього дуету в мене були там відносини з хлопцем, він не з творчої індустрії.
Ай-яй-яй. Так. Угу. Угу.
І, на жаль, це був такий мій перший такий досвід. Так, ці відносини закінчилися.
Угу.
Але внутрішньо це все залишилося і, як сказати, рани заживають досі.
Так.
Тому і я впевнена, і я знаю, що я не одна така, і у кожної дівчинки своя історія.
Угу.
І я б хотіла, щоб ця пісня, не те, щоб я бажаю, не дай Боже, щоб хтось переживав якісь погані емоції, але у кожної дівчинки, коли є таке відчуття, прокидаються ці відчуття, такі, знаєте, теплі, теплі відчуття, і це не завжди погано, бо якісь воспоминання, якісь минулі дії з коханим хлопцем, це все залишається все одно надовго або на все життя, але це просто треба або відпустити, або жити з цим, продовжувати жити з цим, але якось поставити точку і йти далі.
Угу. Так. Хороші моменти залишаються. Угу. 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 Ти якраз дуже влучно підійшла, я тебе підвів під те запитання, власне, твій досвід. Ти вже на цьому трішки, скажімо так, ошпарилася, маєш уже досвід. І зараз, на даний момент, як би ти поступила в стосунках? Якщо ти відчуваєш таку річ, то ти будеш шукати компроміс пошуку, так? Треба якось помиритися.
Чи ти... Так.
Чи ти готова просто взяти і відрізати?
Там двері, там клямка, до побачення.
До побачення. Чи все ж таки будеш шукати ці речі?
Ось саме другий варіант, не можна так робити, бо потім на емоційному плані це може дуже погано залишитися, якісь певні такі негативні моменти, бо завжди емоції треба проживати, особливо в наш час обов'язково треба проживати будь-які емоції.
Відобразитись. Угу.
Ось, і я би, якщо є варіант якось налагодити ситуацію і зробити все, що в моїх силах, я це зроблю.
Угу. Слід робити, так?
Але якщо вже, ну ніяк, що з тої сторони, що взагалі взаємодія не ладиться, то треба вже просто це відпускати і ставити точку, і йти далі.
Угу. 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 Себто двічі в одну річку ти ще спробуєш зайти, але ненадовго.
Це не моя пісня.
<laughs> Да я знаю, це просто стала фраза. Ти думаєш, що вона оригінальна?
Так, так.
Ні, це народна річ. В плані, що двічі в одну річку це спробувати потрібно.
Да, це правда.
Так, дивися, я моніторив, я дуже сильно старався знайти твій кліпчик, поки що немає, ми з цим розібралися, ми його бачили.
Угу.
Трішки хочу підігріти, щоб ви знайшли обов'язково. Зараз будеш робити рекламу, де тебе шукати, тому що ти там, так, ти прям там леопардиха, тобі скажу так, граційна, дуже еротична, дуже красиво виглядаєш, максимально видно, що поставлений як і голос, так і тіло в тому числі в плані гнучкості і в плані танцювального формату.
Давайте. Так, дякую. Дякую.
Більше підігрівати я не буду. Але коли чекати на YouTube і де підписуватись, тому що дуже складно було тебе знайти на ютубчику. Так, це твій зараз новий сольний проєкт, тому маєш змогу робити рекламу собі. Давай.
Ну, після цих слів хочеться все сьогодні викласти, і я дуже сподіваюся, що це сьогодні буде. Пісня точно сьогодні на платформах, в принципі, в моєму інстаграмі, Black Family, можете десь там собі теж написати, якщо хоч знайдуть.
Угу. Так. Я знайшов тебе, так.
На YouTube це, да, EMIRA, тобто як звати, так і пишемо у всіх соцмережах, да, і пісня, і кліп, все сьогодні буде, тим паче з таким підігрівом, то все, світ повинен бачити і слухати.
<laughs> Угу. EMIRA, так. Так. Розповідай, якщо такий старт, а він буде дуже яскравий, я впевнений, що ми з тобою десь будемо на...
Так, старт уже є великий. Що чекати тоді на продовження?
Так.
Чи, можливо, вже щось таке є, що ото трішечки і вийде?
Ну, я по-любому думаю, що повинно бути.
Так, є. Я взагалі, всі пісні пишу сама. І в мене взагалі завжди є якісь заготовочки на, якщо я випускаю вже трек, в мене є заготовочки на 2-3 пісні вперед.
Чорновички. Угу.
Це таке, в мене така галочка в блокнотикі, всі пісні пишу в блокнотикі, потім це все вже на студії професійно виводжу.
Угу. Так. Угу.
Звичайно, є, і я поки планую пару пісень випустити саме в такому настрої, тобто так, як я відчуваю зараз. А в майбутньому це буде різнобарвне життя, тому ми не будемо лише плакати, страждати, тому що, в принципі, да, емоції повинні бути абсолютно різні, бо це життя.
Угу. Насолоджуватись.
І я дуже сподіваюся, що всі будуть чути і відчувати свою історію в моїх піснях. Дуже вам дякую.
Класно, класно. Ну і пам'ятай, що десь в блокнотику запиши, що ти маєш описати почуття наших кам'яних сердець чоловіків, які вони м'які.
Треба.
Так.
Всі
Я
<laughs>
пишуть, да, всі пишуть пісні про любов, а от як чоловік відчуває, мало хто каже.
зафіксувала.
І в плані, як дівчина може подати відчуття чоловіка, Так, ми тобі робимо комплімент на рахунок цього формату, нам платити гонорарів не потрібно.
Так. Чоловіка, так. Ніякі роялті, ми нічого просити не будемо.
Зрозуміла.
<laughs> Так.
Ну і, звичайно ж, наостаночок просто так. Ми тебе відпускати не будемо, треба побажання для наших слухачів.
Угу.
Тут і Чорна п'ятниця, і п'ятниця, і
І остання п'ятниця листопада.
Ого.
вихідні вже на порозі.
На носі. Угу.
Клас. По-перше, дуже вам дякую за ефір. Я у вас вперше. Ви дуже класні, дуже приємні. Це вам комплімент.
Вперше завжди пам'ятається.
Так, <laughs> слухачі, дорогі слухачі, дуже вам дякую, що ви слухаєте, радіо, що ви слухаєте і мене сьогодні послухали. Мені приємно знову повернутися в творчу атмосферу, бо я давно тут не була, давно на радіо не була. Я у вас, до речі, вперше на радіо за 3 роки. Тому
О,
О,
дякую вам ще раз.
ексклюзив.
дебютно.
Да, і бажаю вам берегти себе, і щоб пісні, які ви слухали, були якимось поштовхом для майбутніх дій, для якихось певних виводи. Допоможіть мені, як це сказати. Зрозуміло.
Угу.
І щоб всі берегли себе. І EMIRA, дуже сподіваюся, що ми будемо з вами слухатися ще частіше і частіше.
Так, ми тобі бажаємо ще дуже-дуже багато твоїх творчих проєктів, твоїх пісень, твоїх задумок, щоб вони здійснилися ту частинку ще в 25-му році, а на 26-й рік, щоб ти просто розігналася. І дуже важливо, щоб ти була в нас в студії, власне, якщо ти нас дивишся, якраз на тому кріслку напроти, щоб ти завітала до нас. У нас дуже кльова студія, і хочеться з тобою поспілкуватися.
Із задоволенням. Дякую. Клас.
А там вже буде і світло, і буде пояскравіше, і ще цікавіше.
І Макс, так вона буде світити, чекай.
Супер, супер. Я чекаю, я приїду.
Так.
Ну, а я нагадую, друзі, що з нами прямісінько із Києва на телефонній лінії була EMIRA. Тобі дякуємо, що ти до нас приєдналась давненько, як кажеш, на радіо не була і дала нам таку можливість тобі знову повернути цей досвід.
Угу.
Ну, а ми тобі будемо бажати гарних вихідних, можливо, щось на Чорну п'ятницю собі і придбаєш.
Прем'єримо.
Ну, а ми для наших слухачів ексклюзивно «Чом ти мене ненавидиш?» Слухаємо.
Де мені ковток, мені тебе так бракує, я не можу оживити, що всередині горує. Я вже втомилась, лиш тремтіння по тілу твоє повідомлення ранять гостріше, ніж крила. Іноді ти на себе зовсім не схожий, і так довго шукала серед перехожих, і не свята, і ти теж не краще, ми як дві душі в цілому світі пропащі. Чом ти мене ненавидиш? Я ж тебе люблю, ти чуєш, ти вертаєшся і знову йдеш, цим ти мене До сліз доводиш, цим ти мене до сліз доводиш, цим ти мене до сліз доводиш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А я йому кричала: давай почнемо спочатку, наші почуття не війна. Я люблю тебе й далі, а він у відповідь залиш у спокої, годі я в сльозах. Мене накриває знову. Ти знаєш, моє серце віддане тобі. Я одна на полі бою, і кров тече з душі. Знаю, завжди винні двоє, що розбили любов. Ти ж потрібен мені, ну подзвони, бодай востаннє уночі. Чом ти мене ненавидиш? Я ж тебе люблю, ти чуєш? Ти вертаєшся і знову йдеш. Цим ти мене до сліз доводиш. Цим ти мене до сліз доводиш, цим ти мене до сліз доводиш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тиха кімната, чорна ніч. Я намагаюсь думки про тебе знову втопить. Ми поставили крапку, та це не остаточно, бо тримає нас міцно, а все інше побічне. Ти мені кажеш, дитинко, це занадто. Я кричу у відповідь, ти заходиш надто. Ми поставили крапку, та знаєм, що міцно обійняти вже не зможеш, вже надто пізно. Чом ти мене ненавидиш? Я ж тебе люблю, ти чуєш? Ти вертаєшся і знову йдеш. Цим ти мене до сліз доводиш. Цим ти мене до сліз доводиш, цим ти мене до сліз доводиш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Чом ти мене ненавидиш? Я ж тебе люблю, ти чуєш, ти вертаєшся і знову йдеш. Цим ти мене до сліз доводиш. Цим ти мене до сліз доводиш, цим ти мене до сліз доводиш. Ай-яй-яй-яй-яй.